На території Пісочинської селищної ради в селищі Березівка відкриваємо підрозділ добровільної пожежної охорони. Це спільний проєкт селищної ради і сільськогосподарського підприємства. І він дійсно спільний, тому що модель була така, що селищна рада передала автомобіль, який отримали від благодійників, одяг бойовий, одяг формений, протипожежне обладнання і реманент. А на базі сільгосппідприємства знайшли приміщення для влаштування цього підрозділу. І співробітники будуть чергувати на пожежному автомобілі, це саме співробітники цього сільськогосподарського підприємства. І такими спільними зусиллями буде забезпечено протипожежний захист селища Березівка, навколишніх населених пунктів і територій.
В Пісочинській громаді в Старостинському округу Березівка відкрита добровільну пожежну команду, яка складається з п'яти, з п'яти членів, які пройшли відповідне навчання. Хочу зазначити, що до цього, до відкриття залучилися представники Д С Н С, які постійно нам допомагали і методично, і матеріально для того, щоб ми відкрили і запрацювали. Автомобіль, який знаходиться поряд з нами, ми отримали в якості благодійної допомоги від наших побратимів з Польщі, це гміна Раконьєвіца. Була відремонтована за рахунок коштів місцевої, місцевого бюджету, а також були залучено підприємство ТОВ «Маяк В В», який підтримав нашу ініціативу, підтримав ініціативу Д С Н С відкрити саме в цьому населеному пункті добровільну пожежну команду. Бо в Березівці відсутня місцева пожежна команда або державна служба Д С Н С. Тому для того, щоб якнайшвидше реагувати на ті надзвичайні події, які, які можливо будуть виникати, була створена ця добровільна пожежна команда. Ще раз хочу подякувати і керівнику особисто Валерію Вікторовичу Міщаненка, на базі якого була відкрита добровільна пожежна команда. Він надав відповідні гараж, приміщення, відповідно офісне приміщення для того, щоб члени добровільної пожежної команди мали можливість відпочити або передягнутися, а також, якщо при необхідності, дуже швидко виїхати і надати допомогу людям, де буде цього потрібно.